В Україні шістнадцята година, у марафоні «Мовить Інтер». І я, Анастасія Даугуле, до вашої уваги випуск новин. Навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять чотири з комплексу «Ярс» планує здійснити Росія проти ночі понеділка. Про таке повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. У ГУР зазначають, що таким чином окупанти продовжують тактику залякування і тиску на Україну та Захід. Ракету, оснащену навчальним боєприпасом, за даними розвідки, мають запустити зі Свердловської області Росії. Дальність її польоту понад десять тисяч кілометрів. Понад триста ударів завдали росіяни по Запорізькій області протягом доби. Напередодні під час вибухів у прифронтовому Оріхові постраждали троє людей. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой, вона наживо зі студією. Інно, вітаю, тож розповідай, будь ласка, яка нині ситуація в регіоні?
Вітаю нас. Це одинадцять населених пунктів перебували під обстрілами останньої доби. Ну і, власне, здебільшого росіяни атакували також з авіації, різнокаліберну артилерію. У цих містах та селах, що зазнали обстрілів, пошкоджено житло, а також автівки місцевих жителів. Ну і окрім артилерії та авіабомб, окупанти продовжують і активно щодня тероризують жителів прифронтових територій своїми безпілотниками. Ну і, власне, напередодні е, ворожий Еф Пі Ві атакував прифронтовий Оріхів. В цьому місті, попри е, обстріли щоденні, попри небезпеку і вже е, відсутність комунікацій, їх там немає вже три роки, продовжують жити люди. Удар дрону прийшовся просто посеред білого дня і, власне, через це поранення дістали троє жінок віком двадцять п'ять, п'ятдесят два, а також сімдесят два роки. Усіх їх доправили до лікарні. Відомо, що перші дві жінки звернулися, ті, що трохи старші за віком, звернулися за допомогою одразу, а третя постраждала, відчула себе зле через деякий час вже після вибуху. Як я вже сказала, їх усіх жінок доправили до лікарні у стані середньої тяжкості, у них контузії та вибухово-осколкові поранення. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Настя, передаю вам слово.
Дуже дякую, колего. Це була Інна Гогой із подробицями щодо ворожих атак у Запорізькій області. На Київщині двадцятивосьмирічна жінка загинула, її чотирирічний син поранений унаслідок нічної атаки росіян. Дитину з осколковими ушкодженнями обличчя доправили до лікарні Охматдиту столиці. Постраждали також бабуся та дідусь хлопчика. Вони зараз також у лікарні. Чоловіка прооперували. Уся родина жила в одному будинку. У нього вночі поцілив дрон. Сусідні будинки пошкоджені. За даними поліції, частково зруйновані у п'ять. Часткові руйнування є у п'ятьох багатоповерхівок, також понівечена автівка. Наразі на місці влучання рятувальники розбирають завали. Крім того, як повідомили в обласній адміністрації, в Обухівському районі пошкоджені багатоповерхівки, будівлі комунального підприємства, заклади освіти, пошта та легковики.
Тут вся сім'я постраждала і загинула молода дівчина, в якої були плани на майбутнє. Малолітня дитина, якому чотири роки, залишився без мами. Мама його дуже любила. Мама дуже любила, вона його виховувала. Таке нам горе принесла наша сусідня країна. Я не бажаю їм зла. Я завжди про це думала. Я їм бажаю те, що вони нам бажають, тільки набагато більше.
Рекордну кількість дронів – двісті сімдесят три – запустили цієї ночі росіяни по території України. Трохи менше – двісті шістдесят сім окупанти застосували у ніч проти двадцять третього лютого. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, вісімдесят вісім ворожих безпілотників наші захисники збили. Унаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Дніпропетровщина та Донеччина. сто двадцять вісім безпілотників локаційно втрачені. На Сумщині триває жалоба за загиблими. У суботу росіяни вдарили безпілотником по цивільному автобусу, що їхав до обласного центру з Білопілля. Загинуло дев'ятеро людей, ще семеро постраждали. Більше про наслідки терористичної атаки ворога у сюжеті Юлії Зайцевої.
Маргарита досі не вірить, що їй пощастило вижити. Жінка в автобусі сиділа неподалік від місця, куди поцілив російський ланцет. Ворожа атака забрала у неї трьох рідних людей.
Важко. Мамочку втратила, сестричку і дядька втратила, всіх втратила. Така як минута підійшла, як побахнула, нічого не поняла. Сама стала інвалідкою діточки то. Не чули ми нічого, ми почули, як воно вже глушило все. Я еле з маршрутки вийшла і сіла на траву, лежала на траві, поки скора не приїхала.
Маргарита – мати восьми дітей, її найменшому хлопчику ще немає й року. Зараз усіх їх евакуювали до обласного центру. З обстрілюваного міста вивезли й двох дітей, чия мати загинула під час вибуху. Удар російського безпілотника припав на середину автобуса. Восьмеро людей убило одразу. Ще один чоловік помер дорогою до лікарні. Семеро пасажирів поранені.
В лікарні залишається чотири пацієнта, три знаходяться в ортопедо-травматологічному відділенні в стабільному стані, прооперовані. У всіх комбіновані політравми, як опіки, так і переломи. Один знаходиться в хірургічному відділенні.
Пані Галина з Білопілля того ранку квапилася до чоловіка в лікарню.
Чоловік у мене зараз в лікарні, він поламав ногу. До нас, отож як був прильот на мосту, і наша хата кришу розкрило, там некоторі листи, вона старенька, ударною волною. І ми з ним робили. А на вихідних же ж, думаю, ж поїду до нього, треба ж і постілі, їсти, привезти.
Ну і сіла ж у цю маршрутку. Їдем, я помню, вспишка і все. А коли я очнулась, все плаває, як ото в замедленому кіно. Таке все, і я нічого не чую.
Жінка зайшла в автобус, коли він вже був заповнений пасажирами. Вільне місце було лише позаду, і це її врятувало.
Боль ужасна в ногі, повен черевик крові. У мене був платок, я сняла його, там щось перев'язала тим платком. О, а приїхала вже міліція, наложили мені тут турнікет.
Андрій працює енергетиком. У вихідний день поспішав до дружини у Суми. Згадує, сильний вибух пролунав, коли транспорт рушив, приблизно за десять хвилин.
Коли голову підняв, вже ні дверей не було, рядом лежав чоловік, з голови до ніг у крові. А ми в Білопіллі привикли до кабів як, що він, він двойний вибух, два каба зразу, бух-бух. І це ж перший вибух, що я виходжу з маршрутки, зразу починаю думати, що повторний зараз буде. І я ото, не знаю, як до посадки, <laughs> ну там метрів п'ятнадцять-двадцять, секунд десять постояв, теж на коліна вже впав, питався визвати скору поміч, щось набирав там якусь біліберду сто тридцять три, сто тринадцять. А коли вже набрав сто три, вже телефон був настільки в крові, що він вже не реагував ні на що.
Зараз чоловік уже бадьоро налаштований на одужання та повернення до рідного Білопілля на роботу.
А як робота чекає, підлічимося, будемо повертатися, що ж робити. Хлопці ж роблять, а я що не такий. Я не знаю, зараз там притихло, не притихло, а так кожен вечір, кожну ніч. Каби, каби, каби. Хлопці їздять, вон, піднімають лінії, встановлюють усе. Тож місто, я думаю, без світла вже не місто.
Тим часом обласна влада шукає альтернативні шляхи виїзду з обстрілюваних територій. Людей закликають не зволікати з евакуацією. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, подробиці, марафон, Єдині новини.
Десятьох дітей, чиї матері були у рейсовому автобусі, по якому росіяни вдарили безпілотником, евакуювали з прикордоння Сумщини. Внаслідок атаки загинула мама двох дітей, а мати ще вісьмох поранена. Дітей перевезли на бронеавтомобілях у безпечніше місце, повідомили у обласному управлінні Де Ес Ен Ес. Дітей оглянуть медики, з ними працюватимуть і психологи. Новий папа Римський Лев чотирнадцятий сьогодні зустрінеться з Володимиром Зеленським. Як повідомляє речник українського президента Сергій Никифоров, після інтронізаційної меси відбудеться аудієнція глави держави і першої леді Олени Зеленської у понтифіка. Раніше таку зустріч анонсували і у прес-службі Святого Престолу.
Нагадаю, у Ватикані сьогодні відбулася церемонія інтронізації Папи Римського Лева чотирнадцятого. На посаду його ввели під час меси на площі Святого Петра. На урочистості з'їхалися лідери з усього світу. На церемонії у Ватикані були присутні президент України з першою леді. Український глава держави привітався з віце-президентом США Джей Ді Венсом, який також прибув на церемонію інтронізації з дружиною. Після завершення меси понтифік виголосив промову і закликав до припинення війни в Україні та досягнення справедливого міцного миру.
Giovani vite innocenti.
Вимучена війною Україна нарешті чекає переговорів, які зможуть забезпечити настання справедливого і тривалого миру.
La martoriata Ucraina attende finalmente negoziati per una pace giusta e duratura.
Українська сторона почала працювати над поверненням тисячі українців з російського полону. Нагадаю, домовленості про обмін у форматі тисяча на тисячу вдалося досягти під час нещодавніх переговорів у Стамбулі. Сьогодні відбулося засідання Ради координаційного штабу з питань військовополонених. У ньому взяли участь представники усіх інституцій, долучених до проведення обмінів. Це Міноборони, ГУР, Ес Бе У, Служба зовнішньої розвідки, Ем Ве Ес та Офіс омбудсмана. Домовилися, що списки формуватимуть таким чином, щоб зберегти якомога більше життів, адже серед полонених є важко поранені. Декого утримують понад три роки. Учасники зустрічі обіцяють, що робота триватиме у режимі двадцять чотири на сім. Про перші результати завтра обіцяють доповісти президенту Володимиру Зеленському.
Люди – це наш пріоритет. Наше завдання – це повернути всіх. Починаємо з тисячі. Сьогодні фокус – це військовополонені. Президент поставив завдання, щоб ми організувалися і запропонували йому чіткий план дій і якнайскоріше повернути всіх до своїх сімей. Тому ми сьогодні збираємося, обговорюємо і доповідаємо завтра президенту про план чітких дій, коли вони повернуться. З точки зору політв'язнів, як ви знаєте, сьогодні день депортації кримсько-татарського народу, тому всі політв'язні, які з Криму, також обговорюються, і у нас є військовополонені. Тому в цьому плані ми зі своєї сторони сфокусуємося на план дій і зараз обговорюємо. Тому це завдання президента виконуємо.
Європа далека від того, щоб вводити війська в Україну. Таке після зустрічі лідерів країн Є С і президента Володимира Зеленського в Албанії заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Натомість головним завданням вважає припинення вогню з боку Росії. Наголосив, що плани щодо мирного врегулювання мають передбачати чіткий формат переговорів і гарантії безпеки для України. Нагадаю, раніше про готовність відрядити війська до України говорив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Однак лише за умови, що Сполучені Штати гарантуватимуть безпеку європейським країнам.
Військову допомогу для України на мільярд євро готує Бельгія. До пакету увійдуть двадцять модернізованих зенітних комплексів типу «Цербер», бойовий танк «Леопард», п'ять безпілотних морських суден, близько сотні броньованих машин швидкої допомоги і транспортних автівок. Також понад шістнадцять тисяч одиниць зброї і гармат. Крім цього, Бельгія інвестує у підготовку українських техніків з обслуговування еф шістнадцять у рамках коаліції у співпраці з бельгійською оборонною промисловістю. Та підтримує запуск потужностей з випуску сімдесятиміліметрових ракет в Україні у співпраці з місцевими компаніями. Нову поштову марку, присвячену героям-спецпризначенцям, випустила Укрпошта. Церемонія погашення відбулася напередодні у Києві. Це не перша філателістична відзнака діяльності військової розвідки. Нова серія складається з кількох марок, які розповідають про резонансні події у житті підрозділу «Артан» від боїв за Київ до операцій у Чорному морі.
Ми вже дійсно не перший раз випускаємо марки, які присвячені е, діяльності ГУРМО, зокрема Артану. І я впевнений, що це не останній раз, бо зазвичай така традиція, коли ми випускаємо і гасимо марку, потім щось гаситься на території ворога. Це марка залишиться в історії, це лімітована серія, і це не лише одна марка, це декілька марок, кожна з яких дійсно відзначає найбільші події в історії підрозділу «Артан».
Не є таємницею, що наші підрозділи спеціального призначення реалізовують найбільш зухвалі операції, виконують найважчі завдання, мають високі результати по знищенню ворога як в небі, так і на морі і на землі. Кожна марка – це пам'ять, це історія і, зрештою, це історія нашої боротьби. Переконаний, що девіз Артану «Знаємо, знаходимо, знищимо» буде нами реалізовано максимально і в цілому. Ми українці, нація нескорених людей, свободолюбива та незламна. Ми знаємо, що робимо, правда на нашому боці, і перемога також буде за нами.
Євробачення з російським післясмаком. Фінал пісенного конкурсу відбувся напередодні у швейцарському місті Базель. Цьогорічним переможцем став представник Австрії, співак Джей Джей. Артист не приховує, що надихався російською оперною співачкою Анною Нетребко. Вона, нагадаю, їздила у так звану Д Н Р і тримала прапор самопроголошеної республіки. Друге і третє місце посіли Ізраїль та Естонія. Естонський виконавець Томмі Кеш відвідував окупований Крим і досі співпрацює з росіянами. Його номер для Євробачення, зокрема, ставила росіянка. Україна цьогоріч увійшла у першу десятку. Гурт «Циферблат» посів дев'яте місце. Наступний випуск новин о сімнадцятій, а доти з вами Олександр Васильченко триматиме інформаційний порядок денний. Колего.
Дякую, Анастасія. Україна вшановує пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу. Про це поговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.